Привіт усім! І сьогодні я вам розповім, хто, на мою думку, є найкращим гравцем сезону двадцять два двадцять три в німецькій Бундеслізі. Тобто сьогодні топ десять найкращих гравців сезону у Німеччині. Ми починаємо. Десяте місце Ніколас Фулькруг із Вердера, хлопець, який потрапив на мундіаль у складі національної збірної Німеччини, виступає за дуже-дуже скромний Вердер Бремен і провів дуже топовий сезон, як для гравця рівня середини таблиці у Німеччині. І Фулькруг забив шістнадцять м'ячів в сезоні і потрапив в один із найкращих бомбардирів сезону у Німеччині. Я впевнений, що за цим хлопчиком вже влітку хтось буде хотіти його підписати із клубів топ п'ять у Німеччині і не тільки. Дев'яте місце Шереладо Бекер, нападник Уніона та національної збірної Сурінаму, був дуже-дуже важливий та лідер Уніону в цьому сезоні, який дуже довгий час на початку сезону йшов на першій сходинці і потім аж потрапив до Єврокубків. І сезон для Шереладо просто один з найкращих в кар'єрі після того, як він грав у Нідерландах. Коло Муані провів просто прекрасний сезон, він у мене на восьмій сходинці. Про цього хлопчика я дуже-дуже багато разів розповідав, наскільки топовий сезон провів Коло Муані. Карім Адеймі, який став дуже важливим гравцем для Дортмунда в свій другий сезон у Німеччині, він просто продемонстрував, що він реально топовий талант. Далі йде Себастьян Алер, який після того, як переборов свою страшну хворобу, вийшов знову на поле і показав, що він топ-форвард і все ще у повному порядку. Нападник національної збірної Кот Дивуару у другій частині сезону у Німеччині, коли відновився, він став лідером дортмундського клубу у атаці і регулярно грав і регулярно забивав у сезоні. Крістофер Нкунку йде в мене на п'ятій сходинці, нападник, який вже перейшов до Челсі. Це офіційна інформація. Провів ще один топовий сезон у Німеччині, отримав приз кращого гравця сезону. Подивимось, чи вийде Нкунку у Англії. Четверте місце Джуд Беллінгем, талант, який вже перейшов з-, у Реал Мадрид. Беллінгем, який продемонстрував в Дортмунді, що він просто неймовірний топ-півзахисник. В центрі Беллінгему не було кращого гравця у Дортмунді, так точно і у всій Німеччині. Бронза сьогоднішнього топу у Сержа Гнабрі, одного із лідера Мюнхенської Баварії, який проводить сезон за сезоном на топовому рівні. Друге місце, на мою думку, у Кінгслі Комана із Баварії. Його важливий м'яч в останньому турі у чемпіонаті Німеччини, можна сказати, приніс Баварії чемпіонський титул. І ще один гарний сезон від Кінгслі Комана у Мюнхенській Баварії, один із лідерів клубу.
Перше місце Йозуа Кіміх, його ще один топовий сезон в складі Баварії. Умний, креативний, технічний, з гарним відбором, з гарним пасом та ударом. Ідеальний півзахисник, який може вже влітку відправитись до каталонської Барселони, провів суперсезон і на першому місці. На цьому в мене все. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Дуже давно я вже не випускав відео у такому форматі. На цьому в мене все. Слава Україні! На все добре. Побачимось в наступних відео. Всім до побачення.